Бійці двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу тримають лінію фронту поблизу Бахмута.
Это народная война.
Це саме те, що військові називають «стояти на нулі». До ворожих окопів тут близько ста метрів. Окрім постійного використання дронів, окупанти щодня намагаються подолати цю відстань своєю улюбленою методикою – запускати хвилями банзай-атаки смертників, допоки в українських армійців не починають захлинатись автомати та кулемети від перегріву. Але наші бійці до цього готові. У них в запасі є дещо більш ефективне.
Мені дають коригування, приціл, рівень, кутомір. Я все все виставляю на панорамі і останні дії навожу на точку, на основну точку наводки. Лампочки – це узгодження по прицілу. Наводка зліва направо у нас. Точна наводка, щоб три лампочки должно гореть. При пострілі сюди гільза випадає.
сорок шість кілограм. До ста, ну, це за сутки виходив. Зарядити, я беру цей кабанчик і ложу його сюди на лоток.
Вражали танки, Б М П вражали. В основном работаем по укрытию пехоте, э, живой си- силі, ну, інженерні споруди.
Угу, угу. На фронт е, почали заходити нові українські снаряди.
Показали дуже гарно. Працюємо ми, ну, вже місяць, другий, наверное. Хорошо корректируются, хорошо стреляют.
Оця САУ, вона теоретично може стріляти ядерними снарядами.
Да, да. В теории, да.
У вас не завалялось тут ніде ядерного?
Не, ну у нас, нам пока такие я даже не видел за свою службу, наверное.
Але хотілося б, да, жахнути іменно саме таким.
То, ну, я бы посмотрел, да, как он работает, как говорится, пот артиллерии сохраняет кровь пехоты.
Ми знаходимося в ситуації, коли ми маємо оборону з кінця дві тисячі двадцять третього року. Відповідно, той, хто знаходиться в обороні, він не має ініціативи. Ініціатива, вона переважно у того, хто наступає і хто намагається нав'язувати вже свою тактику, свою стратегію ведення бойових дій. Так, росіяни зараз мають ініціативу, тому що вони наступають. Але вона зменшилась у порівнянні з кінцем двадцять третього на початку двадцять четвертого року, тому що вони виснажились за ту наступальну кампанію, особливо їх виснажила Авдіївка. І вони по інерції зараз, готуючись при цьому готуючи резерви для вже майбутніх наступальних кампаній. А з іншого боку, якщо ми говоримо саме про авіаційну компоненту, то тут нема навіть з чим сперечатися. В авіаційній компоненті в повітрі у росіян домінування. Воно як було, так і залишається. Зараз воно, мабуть, навіть збільшилось, тому що вони значно розширили номенклатуру авіаційних бомб, які використовують з блоками О М П К.
Широку дискусію цього тижня, пане Олександре, викликала стаття у Die Welt. Там пишуть про те, що війна в Україні може завершитися уже цьогоріч. Бачите, незважаючи на те, що ми вище з вами обговорили про паритет і непаритет на фронті. Там пишуть, що Кремль може заморозити конфлікт, при цьому російські окупанти залишаться на тих територіях, на яких вони сьогодні перебувають. Постачання західної зброї та переговори про вступ України до НАТО та Є С припиняться, і на цьому буде такий статус-кво обраний своєрідний. Як ви розцінюєте такий можливий розвиток подій? Чи ймовірний він?
Ну, хай Die Welt пише все, що їм завгодно. Мені просто цікаво, як можна заморозити лінію боєзіткнення, якщо ведуться активні бойові дії? Або ми перестанемо стріляти, а що будуть робити росіяни? Дивитися на нас і нічого не робити? Тобто, як можна заморозити е, активну фазу бойових дій? Наступальних з їх боку, оборонних з нашого. Тому що навіть якщо ти знаходишся в обороні, ти також під час оборони можеш контратакувати. Як тільки росіяни е, зупиняться і не будуть просуватися, ми перехопимо ініціативу, вже ми почнемо контратакувати. І, в принципі, тут не Путіну вирішувати, що де заморожувати йому.
Ну, там йшла мова про певну ситуацію патову, коли жодна зі сторін не може просуватися вперед і лінія фронту замирає. Я так розумію, було розглянуто щось на кшталт ситуації окопної війни зразка Першої світової. Чи такий можливий варіант зараз у нас? Чи у нас, як ви зазначили, в вигляді маятника все це? Або вони йдуть вперед, або ми йдемо вперед?
Росіяни не відмовляються на другу половину дві тисячі двадцять четвертого року від наступу. Якщо будуть в другій половині дві тисячі двадцять четвертого року наступальні дії з їх боку, то не буде ніякої заморозки, це е, як мінімум, хоча б за цим е, показником. Е, окрім всього іншого, е, наша основна зараз задача – це виснаження ворога. А виснаження ворога неможливо, якщо ворог не йде в наступ в невигідних для нього умовах.
Як тільки це припиняється, одразу відбуваються процеси вже активізації наших підрозділів. Тобто в даному випадку ми протягом двадцять четвертого року просто побачимо, наскільки аналітика від Die Welt, вона не відповідає дійсності.
Так, ми обов'язково внесемо <laughs> цей момент для звірки в кінці року, справдилось чи ні. А наразі ми кілька днів перебуваємо під інтенсивним обстрілом нашої енергетичної, в тому числі, інфраструктури. І от Київ ініціював позачергове засідання Ради Україна-НАТО в Брюсселі через останні масштабні обстріли. Це майданчик для того, аби просто розповісти нашим союзникам про наші проблеми, чи на цій платформі ми реально можемо досягнути змін в постачанні озброєння, яке зараз, ну, скажімо, має певні проблеми для нас.
Ми повинні зараз дійсно підключити усі дипломатичні щодо отримання необхідної номенклатури озброєння, донести до наших партнерів, що волість та нерішучість, вони грають проти них же. Бо одна справа, коли Україна може збивати російські над своєю територією, а зовсім іншим європейським партнерам доведеться збивати російські ракети над їх територією. Тобто вони, якщо і надалі будуть гальмувати, вони наближаються саме до такої реальності. І справа в тому, що більше ніж за два роки повномасштабного вторгнення в Україну якихось кардинальних змін у розумінні цієї проблематики поки що не, не спостерігається. Все так достатньо стабільно, аморфно, ситуативно.
У російському Білгороді безпілотник поцілив у житлову багатоповерхівку. Місцеві опублікували відео влучання Б П Л А, яке зафіксували камери спостереження. Влада області заявила, що внаслідок атаки загинув один мешканець будинку та ще двоє поранені. Також повідомляють, що у п'яти квартирах повилітали вікна. Пошкоджена машина, що стояла в дворі. Губернатор Білгородщини традиційно звинуватив в обстрілі Зе Ес У.